Мурзікньюс. Ну що вам сказати, при святій неділі та великому державному святі новості доволі суперечливі. День начався з того, що наші гамнаньюси з подачі Кремля та агітпропа начали тягать по інтернету які-то вброси про масіроване наступлення тіроватників, захоплення міст і сіл і даже окруження багатотисячних групіровок Збройних сил України. Конечно, на повірку то все оказалось гамном, но праздничне настроєння деяким громадянам із неустойчивою психікою попортили. По цьому поводу вчений кіт считає, що хорошо би було ввести яку-то відповідальність для ЗМІ за поширення панікерських фейків. Не зовсім не то, що ви подумали, не денежний штраф, бо то слишком гуманно, а лизання язиком розжареного до червоного дедушкиного волшебного лома головним редактором издания, аж до повного його охлаждения. Готічно, не? На істеричні возгласи доморощених пацифістів різних кольорів і видів воєнний парад до Дня Незалежності на Хрещатику все-таки відбувся. У вченого кота по цьому поводу случилися мішані почуття. З одної сторони щирий патріотичний пафос президента та учасників параду, а з другої сторони дичайший совковий антураж із шароварними козаками і дикторами в стилі замшелого соцреалізму. Ну саме основне то не парад, конечно, хоча він і важливий для духопідняття, а то, що сказав народу наш президент П П. Тут вчений кіт виокремить дві тези. Во-первых, президент нарешті назвав війну війною, причому даже вітчизняною. А во-вторых, зазначив, що ми більше ніколи не будемо святкувати військові звитяги по календарю московському. Ну нарешті, бо діалектика така вже в голові вміщалась, блять. Ага, по всій країні пройшли масові гуляння небайдужих громадян у вишиванках із прапорами національними. Особо отличилася Одеса мама тим, що вбрала дюка Рішельє у вишиванку. Кстати, він не протестував особо, мабуть, понравилось. Що інтересно, знайшлися українські патріоти даже в Москвабаді і розгорнули прапор український неподалік пекельного Кремля, за що їх моментально арештували, щоправда, відпустили за кілька годин. Вчений кіт із задоволенням констатує той факт, що синьо-жовта параноя все більше набирає обертів у хуйлостані. Опитні люди вже, кстати, прогнозують, що скоро хуйлостанцям запретять дивитися на сонце і небо во избежание провокативного сочетания цветов. Грустна шутка. Опять сьогодні завела стару шарманку бундесфрау Меркель по смислу «дайте хуйлу сохранить лицо». Ну, то есть перестаньте воювати із хуйлостаном і буде усім вам щастя. Вчений кіт считає, що нахуй нам таке щастя, нехай спочатку Крим віддасть, заплатить контрибуцію за розйобану інфраструктуру Донбабве і Луганде, а тоді вже можна сісти і за стіл переговорів. Насчет капітуляції, конечно. Ну і гран-при у категорії «необразоване і невоспитане хуйло» получає, конечно ж, гражданин хуйло, за то, що единственный не поздравив П П з праздником.
Хоча не исключено, що в нього поважна є на то причина, бо він сьогодні в бандерофобії припадці з Медведом і Лавровим ісполняє пляску святого Джугашвілі, розмахує колекціонними серпом і молотом у мавзолеї в попитках безуспішних оживити мумію красного вампіра Леніна. Езотерична шутка. Як той казав, хто не що вчився, або ж хуйла, тільки могила виправить. А то йде, Майдан гряде, будьмо уважні.
Вован, лови сокиру. Що мовчиш? Кажи, впіймав?